Ну що ж, друзі, продовжується ранок надії. Ми готові вас познайомити просто з неймовірною людиною. Е, Трішки вам проанонсуємо. Сьогодні говоримо про поради щодо приготування страв, щоб було смачно, швидко, корисно і ще економно. Ну, ми хочемо, як завжди, ще трішечки зекономити. З нами в студії Олександр Ярош, бренд-шеф компанії «Restetika», член Національної кулінарної олімпійської збірної України, шеф-кухар у списку топ сто шеф-кухарів України. Доброго раночку. Нам вже
Доброго ранку, пане Олександре.
Доброго ранку.
трішки страшно от, вас щось тут запитують, тому що ми тут кожен ранок щось готуємо, але, але ніколи ми не говорили з шеф-кухарем в нашій студії.
І не завжди смачно.
Дуже раді, що ви завітали до нас. Дуже цікаво поспілкуватися.
Мені особливо так приємно з вами познайомитися.
Дякую, дуже приємно.
Ми ж однофамільці, як ви помітили. Так, і, власне, мені подобається, що в нашій темі буде блок про економно, бо це для мене.
Це про тебе.
Так.
Так.
Власне, для того, щоб смачно готувати, потрібен талант, навчання, чи достатньо от просто бажати цього і навчитися, ну, цим навичкам готувати смачно?
Е, Дивіться, бажання — це дуже добре, це прям, ну, це must have, але іноді його замало, тому що можна навчитися готувати по технологічним картам, да, там, класти там все там, грам в грам, там.
Оце я так роблю.
Але <laughs>
У мене є ваги кухонні, і я, якщо немає в рецепті, от там, де написано там, або за смаком на око, я ненавиджу ці рецепти, тому що кажу, напишіть мені грами.
За смаком.
Тільки якщо є грами, я приготую нормально. Якщо щось на око, на смак, все.
ну, тут якраз повинно бути, відчувати смаки потрібно.
Угу.
Треба, треба розуміти, коли смачно, коли ні. А також е, ще важливо знати, хто буде гостем, тому що іноді там хтось не їсть сол- солоне. Да? А ми, наприклад, навпаки, трішки підсолюємо наші страви, щоб підбити цей смак. А за кордоном це, ну, така фішка класна, вони вс- всі свої страви дуже підсилюють е, солоним, ну, прям от до максимально пересоленого. Ну, от до того моменту, коли це вже буде пересолено. А в нас так не люблять, тому треба слідкувати за цим.
А це, до речі, дуже хороша звичка для українців не любити дуже сильно солоні страви, тому я думаю, це перевага.
Ну, це для здоров'я, не знаю, як там для кухні.
Ну так.
Як взагалі навчитися готувати смачно, корисно? От як ви навчалися?
А, ну, я пішов вообще вчитися на кухаря, але я, я вважаю, це не обов'язково, бо багато там кухарів, які зі мною працювали, вони були, ну, вони не навчалися на кухаря, але там зараз працюють шефами. Це от якраз той момент, коли, ну, це дано, да? Це коли ти відчуваєш смаки, коли тобі це в кайф.
І коли ти будеш е, працювати в кайф, коли це тобі приносить задоволення, це дуже легко, і настрій дуже сильно передається продуктам. Якщо ти там веселий, там, я не знаю, там, в тебе гарний настрій, і такі страви будуть виходити в зал, а люди, які це їдять, вони теж це приймають.
Ух ти.
Мгм.
Якщо ти прийшов злий, в тебе все там падає, там все горить, і ти віддаєш такі страви, і гості будуть незадоволені. Тому це важливо.
Угу. Мені здається, що одна з великих проблем нашого суспільства, чому ми не отримуємо задоволення від харчування вдома, тобто нам подобається ходити в кафе, в ресторани, десь в гостях <laughs> на застіллях бути. Це, напевно, відсутність якогось натхнення і фантазії, тому що у нас все по накатанні. У нас є суп, борщ, картопля, що там ще, макарони, гречка. Тобто, в принципі, це стандарт, напевно, який є у кожній родині, і він е, по колу готується, і вже нічого нового немає, і великого задоволення ти не отримуєш, хоча, і, в принципі, не голодний, і це добре. Де шукати ось це натхнення для різноманіття, щоб навіть з простих продуктів робити вже не такі стандартні страви, як ми звикли?
А, Ну, я навіть кухарям рекомендую, ну, професійним, да, а, слідкувати за трендами кулінарії. Це може бути як українські шеф-кухарі, да, так і закордонні. Знаходити їх в соціальних мережах, підписуватись на них, слідкувати, які страви вони готують, пробувати такі прості рецепти.
Мгм.
Якщо виходить, вже там набирати оберти, вже додавати щось своє. І так навчатися. І це буде завжди цікаво, смачно, в тебе будуть ідеї, ти будеш бачити, що твориться в світі.
Угу.
А цікаво просто, е, от, от це ж ваша професія, ви зараз цим заробляєте на життя собі, і, е, я так розумію, що і ділитесь також досвідом. Як, е, е, взагалі проходять ваші прийоми їжі вдома? Чи ви так само винахідливі в себе на сніданок, е, чи там на вечерю? Чи все-таки це більше вже про роботу, а не про ваше життя?
А, ну, вдома більше готує дружина, бо є двоє дітей, я завжди на роботі, вона не може мене чекати.
Ого, нічого собі!
Да.
Ага.
Але, наприклад, такі там цікаві якісь речі я там люблю робити. Наприклад, останній раз, це от зараз пішов сезон черемши. А моя дружина каже, та я ніколи її не їла і не буду їсти, що це черемша, я не буду.
Мгм.
Ну, я приготував її, там пожарив, там, на оливковій олії, там мальдонська сіль, лимонний фрешик, <laughs> да, там трішки чесничку <laughs> додав. Я приготував, і вона така спробувала, і така: тобі треба приготувати це моїй мамі, <laughs> це можна їсти.
Так.
Я кажу, да.
Клас.
І так багато чого є.
А, до речі, мені завжди було цікаво, в родинах, де е, чоловік, от кухар, е, чи не комплексує дружина, коли готує, що, можливо, щось вона зробить не так, і вам щось не сподобається, і так далі. Ну, тобто, як це влаштовано? Тому що, ну, є ймовірність, що якісь страви вона може приготувати не так смачно, як ви.
Е, Ну, є.
Але
Але я і про це не
Але,
про це не можна говорити.
кажу.
але дома шеф-кухар – це моя дружина.
<laughs> О, це мудре рішення.
Я, я сушеф, да. Я іноді там, ну, там підказую, допомагаю. Ну, ну, я ніколи не мовчу. Якщо мені не подобається чи щось там якось не так, я завжди скажу для того, щоб просто наступного разу було, ну, краще. Ну, і дружина привикла, вона дуже нормально там це сприймає, і вона часто готує, і, чесно, часто смачно.
Це, знаєте, мій улюблений анекдот про е, недоречність чоловіка, ну, що чоловіку краще <laughs> там в деяких моментах промовчати, це коли, е, може, ви чули, е, дружина весь день старалася, ліпила вареники, готувала, от, все зробила. Приходить чоловік, вона йому е, подає, він їсть і каже: слухай, Люба, не купуй більше в цьому магазині ці вареники. <laughs> І це були його останні <laughs> миті.
Да, більше його ніхто не бачив. Да?
Так, ну так на українських кухнях здебільшого так, це е, цариця е, жінка, так, і там, ну, спробуй сказати, що а от моя мама так готувала, чи ще щось, тут треба бути <laughs> дуже обережним.
Ага. Угу.
Е, дуже цікаво взагалі, так, пос- спостерігати за вашим життям і те, що ви розповідаєте. Чи є якісь взагалі лайфхаки, е, як приготувати певну страву, але щоб це не займало півдня? От е, які, можливо, у вас є такі поради?
Ну, наприклад, е, перше, якщо ми точно знаємо, для кого ми готуємо і на який час, це робити заготівки.
Мгм. Мгм.
А, наприклад, там бульйон я готую там в середньому чотири години, там курячий, да.
Ого.
Ого.
А, для того, щоб він, ну, був смачний, насичений. Тому, наприклад, е, якщо я знаю там таймінг, е, це дуже доречно, коли, ну, ти знаєш, який час, ти знаєш, які продукти як готуються, тому ти починаєш з тих, які готуються саме довше, а закінчиш тими, які це робиться, ну, найшвидше.
Мгм.
Угу. Ну, а ви кажете заготовку. От, наприклад, той самий бульйон. Ви його можете зробити на майбутні якісь страви і його зберігати, ну, якось в холодильнику чи, чи там ще десь, чи це виключно про от, на сьогодні?
А, ні, його можна приготувати, зберігати там на наступний день. Борщ ми знаємо всі, що люблять
Може
Тиждень їсти можна.
вчорашній.
і тиждень лежати, так.
Да. А, у мене була навіть така історія чудова. У мене знайомий шеф-кухар, вони приготували свіжий борщ, приходить людина, ну це вже давно було, так не можна робити, але це якраз той приклад. І гость питає там, а борщ сьогоднішній? Приходять на кухню і питають, борщ сьогоднішній? Е, а, ні, не, не так трошки. Борщ був вчорашній.
Ага, ага.
І гость питав, а борщ сьогоднішній? І вони ж такі, ну, да, да, сьогоднішній, ну, щоб не казати, що він вчорашній.
Угу.
А гость каже, ні, не буду, я люблю вчорашній. <laughs> І вони такі, от, треба казати правду, да.
Ну, він же ж, на, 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 як ми кажемо, він постоїть, ще набере насиченість, так.
Так і є, він ж як- якось щось, не, не знаю, а як це взагалі працює? Просто певні інгредієнти якось віддають свій смак краще, чи як?
Так, звичайно, і треба готувати на помірному вогні, щоб борщ, ой, щоб бульйон не кипів.
М.
А, Наприклад, ну, це якщо взяти процес спочатку, чому готується чотири години, е, він насичується цими вітамінами, всі вітаміни, які в там, овочах, вони уходять в бульйон.
Угу.
Тоді ми їх виймаємо, і в нас вже є готовий бульйон. А вже коли ми подаємо, наприклад, борщ, з цього бульйону вже робимо, ми знову починаємо з свіжу морковку, беремо цибулю, обжарюємо, а та, та вже не, ну, не, не готується, не вживається,
Мгм. Мгм.
Угу.
яка була в бульйоні.
Зрозуміло. От вам е, прям с- е, конкретні зараз поради господарі, господарки, е, от щоб так не кипів е, бульйон, е, коли готується такий тривалий час.
Щоб не кипіло.
Е, Власне, ви е, зазначили про заготовки, які ми е, реально можемо для щоденного використання зробити заготовки, щоб полегшити приготування того самого сніданку, бо на сніданок реально мало часу зазвичай, і ми от харчуємось, що встигнемо, та? Е, Щоб обід е, теж швидше можна було організувати. Е, Що зазвичай е, от ви, ваша дружина, напевно, якщо ж це про вашу родину, е, робите як заготовки в холодильнику, щоб це потім швидше можна було використати?
А, ну, це може бути будь-що. Ну, наприклад, там, візьмемо візьмемо сніданок. Да, там, якщо ми хочемо там, на сніданочок там, якийсь, я не знаю, там, таку смажену скоринку хліба з, там, з яйцем пашот, там, з маринованим лососем, да, там, або слаб- слабосоленим, то, звичайно, купили рибку, там, вийняли кісточки, замаринували, сіль, цукор, наприклад, щоб був слабосолений, залишили його там на ніч, там, або там, ну, там, дивлячись, скільки, як, ну, скільки треба об'єм який цієї риби. А також можна нарізати хліб, да, там, ну, наприклад, там, а, відрізати той, від- розпакувати те там, вершкове масло, відрізати стільки, скільки потрібно буде для цього там, обж- обсмаження хлібу, щоб була скоринка. А потім, коли раночок просипаємося, швиденько взяли, кинули це вже відрізане маслице, там, пожарили це вже нарізаний хлібушек, да, там, а, відрізали вже замаринований лосось заздалегідь.
Угу.
І це, ну, набагато якби, полегшує час приготування їжі.
Угу. А як е, з холодильника е, їсти смачно те, що от приготовано там вчорашнє, наприклад, ну умовно, це дуже часто е, макарони залишаються в нас, або гречка там, або ще якась крупа, яка, коли ти приготуєш її свіжою, вона реально смачна.
Мгм.
Так? От, наприклад, там пшенич... я дуже люблю пшеничну кашу, свіжу з масличком. Е, от. Але коли вона постоїть в холодильнику, ну, вже ти просто їси для того, щоб <laughs> задовольнити свій голод і так далі. Чи є якісь лайфхаки, е, як е, по друг... за другим колом подати ці с- вже приготовані страви, щоб вони реально були е, смачні?
Є, звичайно, ну я так вдома роблю. <laughs> Так і кожен день відкриваю холодильник, дивлюсь, що там, і починаю знову робити з цих там страв ще нові страви.
Угу.
Наприклад, так було, там буває з рисом. Да? Ми любимо рис вдома. А, дружина там а, приготує рис, ми там сіли, поїли. На, на наступний день я такий, так, у нас є там варений рис, що ми можемо зробити? А, є такий там якийсь там японський рецепт рису. Пожарили яйце, кинули туди варений рис, перемішали цибулька, там, томати, перчик болгарський, соєвий соус туди додали, да, там, якийсь
Мгм. О.
Угу.
там можна зверху потім соус теріякі. <laughs> І все, у нас вже нова страва, вона теж з рису, але вже інша.
Ух ти.
То я якось додавати, от я просто, е, напевно, розумію те, що ви кажете, що десь на когось підписуватись, щоб десь бачити якісь приклади, тому що коли його десь немає в фантазії, то ну, звідки ти його візьмеш?
Клас.
От поговоримо з вами зараз також вже трішечки собі е, якихось лайфхаків заберемо. Е, таке питання, знаєте, стосовно, от у нас дивляться господині, так, які вдома е, дбають про всю сім'ю.
Мгм.
Як би ви порадили організовувати цей процес готування їжі на весь тиждень? Чи е, краще продумати наперед на цілий тиждень, чи просто якийсь список мати док- документів, продуктів е, завжди? От як, власне, ви робите і, можливо, є якісь поради стосовно цього?
А, ну, заздалегідь краще продумувати, бо коли ти кожен день просипаєшся і думаєш, так, а що мені сьогодні приготувати, це дуже тяжко.
Угу.
А, плюс, щоб не повторюватись, да, ти можеш собі просто там записати, зараз в телефонах дуже зручно, блокноти.
Угу.
Я так роблю, я все записую, надиктовую навіть. А, на- прописати там сьогодні там <laughs> гречка, завтра рис, післязавтра там макарони. Коли ти це розбив, в тебе вже на неділю різні страви. А по продуктам я би там, щоб менше займало часу, купував би, наприклад, там на неділю бакалею. Да, там це дуже зручно, прийшов раз, купив.
Угу.
А фреш-позиції це такі, як там зелень, томати, там овочі. Краще купувати, ну, там, через день, кожен день.
Угу.
Це взагалі, ну, класно.
Угу.
І тоді вже, коли в тебе є прибли- приблизне меню, там вже можна додумати з того, що є.
Угу.
Як ми кажемо, відкрили холодильничок, а у нас там залишилось, там, не знаю, томатний соус. Зараз ми його там апгрейдимо якось, там додамо чорнослив,
Угу. Головне пам'ятати, що в нас в
Що там в тому є
да.
холодильнику. <laughs> Так.
холодильнику, так.
Да, я кожен раз відкриваю.
А як взагалі, є якісь поради стосовно того, як обирати продукти? Там, до прикладу, от ви казали, е, е, категорія фреш, <laughs> це, це про свіжі овочі, так, фрукти.
Мгм. Так, так.
Е, чи є якісь тут поради? Ось, наприклад, я минулого тижня купила собі огірки і щось не хотілося мені їх їсти. Сьогодні я думала взяти на роботу, а вони вже в'ялі. <laughs> Мені так вже е, обідно, да, що, що я їх і не, не буду смакувати як треба.
Обідно, що гроші витратила так.
От які поради стосовно цього можна?
Ну, зараз е, продукти у нас дуже розвинуто з продажею. Да? А, особисто я люблю все ж таки виходити на ринок, робити це так, як колись робили. Чому? А, коли ти купуєш у- кожен раз там, ну, наприклад, там стоїть бабушка там Ліда, а, яка сама там вирощує там томати, і ти приходиш кожен раз їй, ну, в неї купуєш, е, вона завжди тобі порадить свіжі, да? Вона тобі не скаже, там, ой, у мене там позавчорашні лежать, ну, там, може візьмеш, так не буде. А, і що це дає? А, людина, яка це робить, ну, вона робить це з душою.
І ти допомагаєш їй, вона тобі, да? Ти отримуєш класний, якісний продукт, а вона отримує за це гроші, і вона знає, що вона робить. І так ми піднімаємо теж економіку, і люди теж заробляють.
Мгм.
Угу.
Ну, не потрібно бути, типу, професіоналом.
То ходити на ринок, так, знати, е, можливо, т- тих, хто
Так.
Знайомства
справді це робить.
Да, знайомство заводити, ну, вибирати якісь продукти.
заводити, так.
Я там, я дуже це люблю. <laughs>
Клас.
М- Можливо, є якісь такі е, позиції навіть з овочів, які ви не радили брати там на довгострокове зберігання, а щось таке, типу, на день, два.
Ну, це точно зелень, це там салати, а, типу там, ну, я не знаю, там це буде лист салату, рамен, там, ну, якщо їх купувати заздалегідь, вони, ну, з часом дуже
Мгм. Мгм. Мгм.
Угу.
швидко портяться. Щоб цього не було, ми їх кожен день купуємо. Там, ну, особливо це зелень, да, вона коли ти її візьмеш, пишна, класна, а потім з
Мгм.
Так.
часом починає, да.
І задоволення більше отримуєш. Угу.
Але можна, там є ще лайфхак, це коли ти береш зелень там, або листя салату, робиш салат, да, то вони дуже люблять е, таку м, дуже охолоджену воду.
А.
Тобто опустили, полежала в воді, в холодній, в холодній, можна льод, якщо є, прям туди кидати.
Мгм.
Угу.
Тоді зелень вся, вона знову там е, починає себе дуже добре почувати, вона стає така гарна, зелена. І якраз це ще дає такий лайфхак, е, якщо там пісочок якийсь, він просто впадає на дно.
О, так.
Ну, класна порада, будемо також використовувати. А чи є різниця, що от е, лежить на тарілці? Е, Чи е, ми більше, ну, дбаємо про смак, про вигляд, чи все-таки є якісь компоненти, які варто завжди, ну, знати, що як приготувати, щоб був поживний був прийом їжі?
Ну, знаєте, як кажуть, е, люди їдять три рази. Да?
Мгм.
А це перший раз це зір. Тобто ми побачили страву, вона все ж таки повинна виглядати естетично, щоб
Угу.
Мгм.
хотілося її з'їсти. А друге — це запах, коли нам принесли їжу, ти понюхав, о Боже, як там пахне там, це м'ясо, рибка, там, м, овочі.
Мгм.
А і третє вже смак. Але смак — це саме важливе. Тому, ну, дуже важливо, що ми готуємо, <laughs> да, і,
Мгм.
Угу.
і використовуємо. Для того, щоб це готувати, використовувати, то знов-таки потрібно читати про продукти, якраз те, що ми говорили, вибирати, ну, якісні продукти.
Мгм.
Угу.
У нас просто ми е, часто десь, якщо десь замовляємо їжу чи ще щось, ми бачимо там якісь такі показники, там калорійність, там якісь кількість білки, жири, вуглеводи.
Бо,
Чи важливо за цим слідкувати, от як ви гадаєте? От, е, типу, щоб, е, чи все-таки, ну, як просто мені цікаво, як ви, як шеф кухар, дивитесь на от ці компоненти е, в, в стравах?
ну, а, це знов-таки залежить від меню, да, а, там, який акцент ми робимо.
Мгм.
Якщо це там для спортсменів, так, це дуже важливо, вони там дуже слід, слідять, ну, слідкують за цим.
Мгм.
А якщо це, наприклад, для мене, я там, <laughs> ну, там, я не слідкую прям так за раціоном, да, тому що я кожен день все, я все пробую, да, мені треба пробувати, я цілий день все пробую, їсти не хочу, <laughs> поки не прийду додому, <laughs> потім я хочу їсти.
Мгм. Ага.
Да.
Угу.
А, тому це важливо, да, треба дотримуватись, е, ну, кому що готувати. Хтось там не їсть м'ясо, з- звісно, ми не можемо йому приготувати м'ясо. І так же само з калорійністю. Хтось не їсть калорійну їжу, він займається спортом, йому потрібен білок, тому ми, звичайно, даємо те, що йому потрібно.
Мгм. Мгм.
Угу. В контексті безпосередньо от в укладу нашої господарської, скажімо так, складової, є такий момент, який завжди нас турбує, це економія, як заощадити, так, на купівлі продуктів і так далі. І мені здається, що одна з основних проблем, чому ми витрачаємо багато, це те, що ми робимо закупки якось необдумано, що у нас в потрібний момент якогось інгредієнту не вистачає, ну, наприклад, там я щось готував, <gasps> нема там кориці або ванільного цукру, або якоїсь приправи, не подумав про це, та, або навпаки, купив і таки вдома воно вже є. І виходить, що щось псується, ти викидаєш і так далі. Як ви порадите ось цей процес так організувати, щоб в тебе не було нічого зайвого і завжди під рукою було те, що тобі необхідно?
А, Ну, перше, перед тим, як іти на ринок, я завжди передивляюся все, що в мене є.
М.
А, Перебираю, якщо потрібно, да, якщо, ну, ну, про- та ж зелень, вона полежала, вона вже все, вона устала, да, там, а, втомилась. Що ми робимо? Ну, в салат ми не доба, не додадимо, ну, не, до, <laughs> боже, не добавимо.
Так, ремонт.
Да, то ми беремо, ми можемо цю зелень там взяти, зварити з неї бульйон. А піти купити свіжу вже для того, щоб нарізати нам на салат, наприклад.
Мгм.
Угу.
Да, і оце все треба продумувати. М, Я якби раджу просто відкрити холодильник, передивитися, що у нас є, а потім зробити та проаналізувати це, да, що ми можемо куди діти.
Мгм.
І
На закупку краще ходити зі списком чи е, по пам'яті? Так, приготую прямо в супермаркеті, як часто ми думаємо, що ж я приготую. От який тут варіант вам?
А, Я вважаю, що зі списком, <laughs> тому що коли ти заходиш на ринок, ти завжди хочеш потім те, те, купуєш, забуваєш, що тобі потрібно, приходиш, і в тебе, виходить, є інгредієнти на одну півстраву, що ти хотів зробити, і на другу, яку ти міг би зробити.
Мгм.
<laughs> Тому краще списочок, це дуже зручно.
Мгм.
Угу. Можливо, ще наостанок пару порад для заощадження, бо мені здається, що якраз от і в закладах харчування точно знають, от, хто займається закупівлями, і кухарі, що врахувати, щоб це було якісно і за розумну ціну.
Ну, саме перше, потрібно слідкувати за тими продуктами, які вже є.
Мгм.
Да, потім продумувати, як я вже казав, куди їх дівати. Наприклад, той же салат, там взяли болгарський перчик, да, там нарізали а, на салатик. Оці там зліва, справа там нерівні кусочки, це на бульйон. І отак от потрібно тут дуже продумувати все, і тоді буде все чудово. А, там, наприклад, взяли курку, а, зварили бульйон, да, там, можна його, там, якщо залишився, доварити, зробити соус деміглас. І отак от ти, ну, з цих кісток, той, той же курки, наприклад.
Ви вже це бачите.
<laughs> Да.
Соус деміглас. Я оце перше, про що я подумаю, коли курка залишилась.
Ми, ми тако...
Взяв рибку, да, розібрав, в тебе залишились там е, кісточки з м'ясом, зварив рибний бульйон. Його можна заморозити, якщо ти не плануєш там завтра зробити там рибний суп, наприклад. Да, там.
Угу.
Заморозив і використав через там декілька днів.
Клас. Це так цікаво.
Все, Ваня, тепер я відчуваю у тебе різноманіття, на кухні буде більше.
Дякуємо вам. <laughs> Так, знаєте, от у нас сьогодні такий етер, ми говоримо, о, щось спеклося, до речі, треба дегустувати буде кабачки. Е, е, цей. Ми сьогодні говоримо багато про творчість, ми говорили про те, взагалі, як мистецтво впливає, от терапія і так далі. Я розумію, що і навіть і тут співпало, тому що кухня, е, приготування їжі – це теж мистецтво, тому що зараз ми просто прямо аж надихнулися, наскільки е, це цікаво досліджувати це все.
Це теж мистецтво.
Е, дякуємо вам, пане Олександре, що до нас завітали. Сподіваємось, це не останній раз, можливо, наступного разу ви нам щось і приготуєте.
Дякую, дуже приємно мені теж
Так.
Щось своє фірмове, так.
познайомитись.
Так, шеф-кухар, шеф-кухар Олександр Ярош сьогодні з нами у студії.
Я з задоволенням, да. <laughs>
Далі духовний сніданок. Залишайтеся з ранком надії.